А ви знаєте, що з нарцисами не все так погано. Є речі, яким нам всім треба повчитися у нарцисів. І сьогодні я вам розкажу про ці три речі. Мене звуть Юлія Латуненко, і якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтесь. Тут багато корисної інформації з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Ну, а якщо ви не чули ще про мене нічого, то я представлюся. Я працюю психологом вже майже дев'ятнадцять років, і е, в мене такі спеціалізації, як сімейна психологія, індивідуальна психологія, а також психосоматика. Перша річ, про яку я хотіла би говорити з вами, це те, що нарциси вміють безперечно, неперевершено робити, це заробляти гроші і мати соціальний статус, успіх. Да? От жінки багато, так я чую, кажуть: ой, я хочу статусного, багатого чоловіка. А чи знаєте ви, що серед статусних і багатих чоловіків в чотири рази більше нарцисів, чим серед середньостатистичних чоловіків, які не мають такого високого статусу, а десь, ну, мають якийсь середній рівень достатку і середній рівень, рівень успіху. Тож, чому це так? Тому що нарциси, вони націлені на результат. Тому що для них важливо доводити собі і соціуму, що вони не перевершені, що вони perfect, що вони просто супергерої, суперідеальні люди, і вони отак ставлять собі якісь планки, да, і весь час вони ганяються, до, ганяються за цим ем, таким ідеальним образом себе. І коли вони задумують щось зробити, в них головне – це результат. І вони йдуть до цього результату, просто б'ються там головою об стіни, але вони приходять до цього результату, чого б їм це не коштувало. Така цілеспрямованість нарцисів, їй можна навіть позаздрити і повчитись в них цьому, цьому, цій якості. Тому, от, якщо брати приклад з нарцисів, ми можемо також ставити якісь цілі, результати, але на відміну від нарцисів, які вбиваються на шляху до поставленої цілі, ми можемо насолоджуватися процесом. І це дуже важливо, і те, що буде вас відрізняти від нарциса, бо процесом нарцис не вміє насолоджуватися, він не вміє бути тут і зараз. Він весь час у майбутньому, він там десь, де він вже має лаври на шиї.
А, ну, а ми з вами знаємо, що бути тут і зараз, робити творчо свою справу – це те, що залишить нам здоров'я і психіку цілими і <laughs> непошкодженими. Отже, це така перша річ. А друга річ, якій можна позаздрити і взяти приклад із нарцисів, це те, що ми називаємо самозакоханістю. Да? Багато людей, що не є нарцисами, відносяться до себе дуже саморуйнівно. Вони не люблять себе, вони не приймають себе такими, як вони є, вони не пишаються собою, вони не можуть навіть назвати якісь речі, які, за які вони могли би похвалити себе. От, вони весь час думають, що вони нічого не варті. А от нарциси, якими б вони не були, навіть і ті нарциси приховані, да, які мають низьку самооцінку, вони все одно видають таку порцію самозакоханості. Да, вони впевнені, що все одно вони, вони найкращі в світі. Та? Це призводить до того, що вони стають зверхніми, але нам цього не треба. Ми з вами повинні навчитися кохати себе, ставитися з повагою до себе. Да? Це не самозакоханість, а от кохання до себе, повага до своїх кордонів. Нам треба цьому вчитися всім, вміти говорити «ні», «стоп» – це теж ознака того, що людина кохає сама себе і поважає себе. Також нам треба вчитися бути уважними до своїх почуттів, до своїх інтересів, до своїх потреб. В нарцисів це все відбувається через его, через е, таку е, роздуту оцю его-функцію, да, і тому вони е, привносять в життя людей, які їх оточують, багато е, горя та печалі. А нам з вами цього не треба робити. Нам треба просто любити себе, поважати себе, не бути жертвами, да, і це призведе до того, що нарциси вони не будуть притягатися до нас, тому що вони тягнуться до своєї протилежності. Да. Ми всі знаємо, що багато хто страждає від, е, в житті від зустрічі з нарцисами. Але нарцис, коли він відчуває, що людина поважає себе і любить себе, він ніколи не буде випробувати її кордони. Вони відчувають це інстинктивно, як звірі по запаху.
І третя річ, якій нам треба навчитися у нарцисів, це прозвучить дуже дивно, це вас точно здивує, але я все ж таки скажу. Але перше, ніж почну, нагадаю, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і поставте вподобайку цьому відео, не забувайте про це. І коментуйте, поширюйте в соцмережах мої відео, це дуже допомагає розвитку мого каналу. І це допоможе іншим україномовним слухачам побачити корисний контент з психології українською мовою. Отже, знецінення. Ми всі кажемо, що знецінення, знецінення – це погано, що це е, взагалі дуже токсично, руйнівно. І так, ви праві, коли робити це е, знецінення, наприклад, от у вас є близька людина, да, ви її знецінюєте. Але якщо ми говоримо про знецінення як форму зниження важливості якоїсь речі, або якоїсь справи, або якоїсь людини у вашому житті, від якої ви вже стали, стали залежні. Да? Те, що нас спіткає така невдача в житті, да, це те, що ми прив'язуємося дуже сильно до того, що в нашому житті є добре, да? Як дзен-буддісти кажуть, да? Як тільки в нашому житті щось стає добре, ми прив'язуємося і хочемо, щоб цього добре було більше, більше і більше в нашому житті. І стаємо таким чином залежними від стосунків, від людини, від сексу, від їжі, від будь-чого. Багато, багато речей, від яких і багато людей, від яких ми можемо стати залежними. Да? Там дехто стає залежним від того, щоб от хочу шлюб, да, от хочу весілля, да, і така жінка буде залежною від цієї ідеї. Да? Я пропоную навчитися знижувати значення якоїсь речі або якоїсь людини у вашому житті, якщо ви відчуваєте вже отаку залежність від, від людини, або просто, от, наприклад, коли ви пішли від аб'юзера, да, що ви робите, як ви сепаруєтеся? Да? А так само ви сепаруєтеся, як підлітки роблять. Що вони роблять, щоб стати дорослими? Вони знецінюють своїх, своїх, своїх батьків, вони знецінюють дорослих людей, щоб за рахунок цього знецінення подорослішати, да? Вирости, відсепаруватися. Да? Тому, по суті, оця сепарація, да, про яку ми багато говоримо, це зниження значущості там, батьків, да, в вашому житті. Коли ви кажете, ну це не так вже важливо дорослій людині мати маму і дуже прислухатися, що там мама е, хоче, що вона бажає, да, і всі-всі її примхи виконувати, да, дзвонити їй кожен день, відрапортовуватися. Та ви знижаєте цю значущість, ви кажете собі, це не так і важливо. Та, і ця така от, начебто деструктивна річ, але вона допомагає вам відчути більшу свободу в житті, відчути таку вашу незалежність. Да? І це робити треба, коли ви, наприклад, вирішили припинити стосунки з якоюсь людиною. Да? Що ви робите? Та? Ви ображаєтесь, ви починаєте знецінювати, ви, щоб не повертатися до тої людини, ви тримаєте в себе в голові ці речі, які вона робила погано з вами. Да? Ви її, ви нагадуєте самі собі про ці речі, знижуєте значущість цієї людини, вам легше вже тоді відсепаруватись від цієї людини, легше впоратись із вашою співзалежністю. Нарциси це взагалі на ура роблять, да? Там, де треба і там, де не треба, вони знецінюють. Да? А нам треба навчитися цьому як способу е- <clears throat> боротися із оцією залежністю та співзалежністю, знижати значущість чогось або когось, да, щоб не стати співзалежними. Так, ви можете кохати людину, да? Ви можете е- кохати свою сім'ю, ви можете бути у шлюбі, для вас дуже цінні ваші діти, дуже цінний е- ваш партнер. Але якщо ви стали співзалежними, ви захворіли. Да? Нема нічого, нічого такого цінного в вашому житті, найціннішого, чим ваше життя. По суті, ваше життя є цінністю. Да? І коли людина зменшує значущість всіх речей, які вона має в своєму житті, вона стає вільною, вона стає більш спокійною. Тобто, по суті, цей такий трюк, який нарциси нам показують, цей трюк призводить до того, що ми можемо використовувати як спосіб лікування своєї співзалежності і встановлення такої рівноваги в своєму житті, да, в балансі жити, не прив'язуватися дуже сильно до якихось хімічних речовин, да, як ми любимо алкоголь. Якщо один раз на тиждень, то буде вже й два рази на тиждень. Якщо один раз на день, то буде вже й два рази на день. Да, таким чином ми прив'язуємося. Якщо ми знижаємо цінність алкоголю, да, не так це важливо для мене. Для мене важливо дихати, важливо жити, важливо бути здоровим. Да?
Тоді ми, по суті, надаємо собі ще одну ступінь, а може й багато ступенів свободи. От таким чином можна впоратися із співзалежними паттернами в поведінці, якщо ви навчитеся тому, що нарциси роблять просто як віртуози, вони це вміють робити. На цьому все. Я запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви це не зробили ще, і поставити вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає. Будь-яка ваша активність допомагає не тільки просуванню мого YouTube каналу на просторах інтернету, а також допомагає іншим нашим співгромадянам побачити україномовний контент з психології на YouTube. Ну а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, ви можете це зробити. Всі посилання, всі номери карток є під цим відео. І також, кому зручно, хто живе в Європі, Buy Me a Coffee, до вашої уваги цей додаток. Навести можна свій смартфон і відсканувати ку ар код, який ви бачите на банері під цим відео, або зайти в посилання, і там ви побачите і Монобанку, і Buy Me a Coffee. Ну, а я пропоную вам подивитися відео, як впоратися із емоційним вигоранням, яке зараз нам всім українцям дуже потрібно.